Яким було Різдво під час Першої світової війни, в концтаборах ГУЛАГу та як його святкували повстанці і українські воїни сьогодення? Про відзначення великого релігійного свята у різні історичні періоди розповіли у Музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери.
Як все ж таки не забували про християнські свята в часи січового стрілецтва на початку ХХ століття, в часи Другої світової війни, коли боротьбу продовжувала Українська повстанська армія, як це відбувалося в тих жахливих умовах табірної системи, сталінської табірної системи ГУЛАГу, коли здавалося, що тяжко прожити кожен день, але і там люди все ж таки прославляли Христа і намагалися зберегти людяність.
Так про святкування Різдва у різні часи для України розповідає один з організаторів заходу Василь Тимків. Екскурсію історичними періодами проводили сучасні українські захисники, повстанці та січові стрільці.
Серед нас були дуже молоді, якщо говорити про легіон українських січових стрільців, це були студенти, гімназисти, змушені були святкувати в окопах, не завжди традиційно, але завжди відзначати. Як би не було, як, які були, не були важкі реалії, ні в кого не було в думці не відзначити.
При німецькій окупації було легше святкувати Різдво, тому що німецька блокада була більш е, легшою, давайте так скажемо. От, упівці могли навіть вийти до себе в село, там зі своїми рідними відзначити, ну, тобто Різдво, піти до церкви, помолитися, поколядувати. Після сорок п'ятого року, коли Радянський Союз кинув сюди безпосередньо дуже великі сили на придушення повстанського руху, було доволі важко святкувати, тому що УПА пішло в глибоке підпілля, святкування відбувалося в криївках, і це було, звичайно, не, не так, як у повсякденний час.
Про свій досвід святкування Різдва на передовій розповідає і ветеран Андрій Марковецький.
В двадцять другому відбувався наступ на позиції сімдесят восьмого батальйону, тому е, ми перебували в окопах е, на Різдво, була бойова тривога. Е, ну, в принципі, там колядували, собі щось жартували. Як такого настрою, е, настрій був гарний, можна сказати.
У дві тисячі двадцять третьому святкування Різдва для чоловіка було непростим, пригадує воїн.
двадцять третього року, власне, саме на саме Різдво е, росіяни почали наступати на позиції нашої третьої роти, нашого сімдесят п'ятого батальйону. Теж відбувались бойові дії, е, тому двадцять третього року Різдво було набагато тяжче. Е, Однак ворог зазнав поразки під час цього наступу, тому все обернулося досить непогано для нас.
Окрім історичних екскурсій, у музеї також організували благодійний захід на підтримку українських захисників. Зокрема, кошти збирали для чотирьох тутешніх працівників військовослужбовців.
На зимовий період це засоби, грілки всілякі, запасна форма, одяг теплий, спеціальні термухи, смаколики всілякі різдвяні. Це, що приносить якусь радість в цих умовах, в яких воно знаходиться. Бо навіть перебуваючи там, завжди знайдеться якісь приємні і гарні спогади.
А ще під час заходу було організовано і благодійний аукціон з близько десятьма лотами.
Це частина лотів аукціону, зокрема тут зображений Едельвейс, один з наших співробітників служив в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді Едельвейс, тому воно символічно тут зображено. Ще один це є підсвічник, я думаю, що це така гарна буде прикраса до різдвяного столу в патріотичній національній символіці.
Одним з найдорожчих лотів став український прапор з підписами ветеранів війни. Всього на аукціоні вдалося зібрати близько п'ятнадцяти тисяч гривень, а за увесь захід – понад двадцять п'ять.